Скороварочка Tower. Алюміній. Це так, відома британська фірма, до речі, розрахована на тиск вісімдесят кілопаскалей.
Преміум класу алюміній, не просто алюміній.
Відкривається простенько. І в нас тут є ще додаткові. Можна використовувати як скороварку просто, а можна використовувати як пароварку. Є тут такі спеціальні приспособи. Це для того, щоб розділяти. Можна тут одне, тут інше.
Ну, можливо, це.
Та ні, тут, тут, тут є місця. Так, так, це воно і є.
Угу, угу,
Все вірно. Я вийму, щоб воно не тарахтіло. Буду перевертати, показувати. Закривається так само легко. Попадаємо, і воно саме. Раз, і закрилося. Оцей клапан має стояти в такому положенні. Він, до речі, знімається, розбирається. Якщо треба почистити, не важко. І так само ставиться назад. Коли готується, можна його повертати, і воно буде трошки пар спускати. Привідкриває, бачиш? В різних положеннях. Більше, менше. Ну, і знову ж таки, коли готується, якщо треба вже відкрити, виключили плиточку, тут є резиночка. І є отакий механізм, бо під тиском воно натискає на цю кнопочку, а ми просто резиночку чуть-чуть пригинаємо, виходить, і воно спускає так само пар.
угу.
Спробував, дуже цікаво працює. Нагрілося потім.
Що значить цікаво працює?
Ну, як скороварка, оце грілося, грілося, потім раз, і все, і шипіння перестало. І вже пішло потихеньку звідси пар.
Угу.
Я оце повернув, о, бачу, вже пар пішов, закрив, о, нема пару. Ну, тобто працює чудово. Тримає тиск гарно. Тут на, на різні
Типи поверхонь.
типи, типи поверхні.
І індукцію також підтримує.
Діаметр двадцять сантиметрів і об'єм три літра.
Об'єм три літра.
Ну, така цікава, гарна. Мені подобається.